Міжконтинентальний обмін санкціями. Кремль вимагає, щоб Білий дім скоротив штат своїх дипломатичних представництв на території Росії. В американських консулів і дипломатів забирають дачу в елітному передмісті Москви. На такі дії в Кремлі наважилися через новий закон про антиросійські санкції. За діями Москви і Вашингтона стежила Катерина Шипко.
Відповідь Москви на нові санкції Вашингтона. До 1 вересня кілька сотень американських працівників мають покинути диппредставництво у Москві, Єкатеринбурзі та Владивостоку. Кремль наказав Білому дому скоротити число дипломатів, які перебувають в Росії, до 455 осіб.
Конгрес США завершив процедуру голосування по новому закону, що посилює санкції по відношенню до Росії. Це ще раз підтверджує виняткову агресивність США у міжнародних справах. Прикриваючись власною винятковістю, США, зрозуміло, ігнорують позиції і інтереси інших держав.
Потрапили під санкції Москви не лише дипломати. Дачі в елітному передмісті та склади у російській столиці більше не належать американцям. Кремль погрожує можливі і більш серйозні заходи. Напередодні президент Росії Володимир Путін не стримує емоцій щодо санкцій.
Санкции те же самые, они тоже абсолютно незаконны с точки зрения международного права. Но мы, как вы знаете, ведем себя очень сдержанно, терпеливо. Но в какой-то момент нам придется отвечать. Невозможно бесконечно терпеть какое-то хамство в отношении нашей страны.
Американський Сенат ухвалив закон щодо санкцій проти Кремля майже одноголосно – 98 голосів проти двох, посилюючи економічні обмеження. За кілька годин після американського рішення санкції Росія отримує і від європейських сусідів. Україна, Грузія, Норвегія, Албанія та Чорногорія подовжують обмеження проти Кремля за анексію Криму та підтримку бойовиків на Донбасі.
My friends, the United States of America needs to send a strong message to Vladimir Putin and any other aggressor that we will not tolerate attacks on our
Мої друзі, Сполучені Штати Америки мають направити потужне послання Володимиру Путіну та іншим агресорам. Ми не будемо терпіти напади на нашу демократію. Ось про що цей новий закон.
Та головний пункт все ж стосується президента Трампа.
democracy.
Віднині той не може власноруч відмінити санкції без підтримки Конгресу. Аби задум сенаторів почав діяти, документ протягом 10 днів має підписати президент США. Та у Кремлі вже вирішили діяти наввипередки. У Вашингтоні натомість заявили, санкціями Росії хоч і розчаровані, та рішення скасовувати не збираються. Катерина Шипко, ТСН 1+1.